Як вивести маркетолога на чисту воду і не дати себе розвести?
Його перевірити дуже легко, чи він присутній, чи ні. Людина, яка причинно-наслідково мислить, вона, по-перше, їй потрібні дані. Тобто ця людина буде орієнтовуватись на те, що а чи є збір даних, наскільки вони відповідають дійсності, чи є якісь проблеми зі збором даних, тобто чи всі канали збираються, чи не всі, наскільки дані ці правдиві, тобто це там 100%, чи у нас є десь втрата даних 20, 30 чи 50%. Тобто з цієї позиції людина почне мислити, що вона буде робити далі. На основі цього аналітика, на основі цього вже гіпотези прийняття рішень. Тобто, якщо ви людині кажете, що ось є така ситуація, прийми рішення, і якщо наступне питання, а давайте подивимося на дані і як вони впливали до цього, як вони впливають зараз, чи це нормальна конверсія, чи це нормальний показник в порівнянні з попередніми періодами на кожному етапі. Якщо ця людина так мислить, то ви її спокійно можете брати на роботу, чи з нею співпрацювати, чи з нею підписувати контракт, це remote спеціаліст, фріланс чи маркетингова агенція. Якщо є таке мислення, у вас буде взаєморозуміння, і ці люди, як правило, з таким мисленням, їх можна легко домовитись про KPI і легко домовитись. Вони розуміють, що таке головний KPI – гроші.